Ліна Костенко "По сей день Посейдон посідає свій трон". По сей день Посейдон посідає свій трон, у правиці тримає тризуба, в голубій Одіссеї реліктових крон причаїлась і зваба, і згуба. За кущами заліг, як не фавн, то амур, а мужчини високі і мужні, і виходить із піни антична гламур, виливаючи море із мушлі. Понад хмари стоїть величавий Парнас, на Олімпі лютує Юнона, і Пегас, як фугас, пролетів і погас, зачепивши крилом Посейдона. Просто хочеться моря, ні Скіл, ні Харибд, і богиню із піни не взуту, поки танкер якийсь не наскочить на риф і не розіллє муари мазуту.